Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Хочете дізнатися, як сказати англійською мовою, що належить комусь? Ну, як от це книга Анни, це машина Боба. Сьогодні ми вивчимо присвійний відмінок. Це дуже просто. Основне правило: коли ми хочемо показати, що щось належить людині, тварині чи організації, ми додаємо апостроф плюс «s» до слова, яке показує власника. Anna's bag – сумка Анни. Tom's car – машина Тома. My friend's house – будинок мого друга. У більшості випадків для людей завжди використовуємо апостроф плюс «s», а не of. Тобто сумка Анни the bag of Anna буде звучати штучно, а Anna's bag природно й правильно. Зверніть увагу, в українській мові зазвичай ми спочатку називаємо річ, а потім уточнюємо, кому вона належить. Машина Тома. Спочатку машина, потім кого? Тома. Також в українській можливо використання обох варіантів, наприклад, телефон мами через родовий відмінок або мамин телефон. В англійській мові тільки один варіант використання. Спочатку кажемо, кому належить, а потім вже що саме. Tom's car. Спочатку Том, потім що в нього car. Тобто у нас зазвичай спочатку йде річ, потім власник. Англійці навпаки думають так: спочатку власник, потім річ. Йдемо далі, приклади з тваринами. The dog's toy – іграшка собаки. The cat's food – їжа кота. The bird's cage – клітка пташки. Тварини сприймаються як живі істоти, тому теж, як і з людьми, вживається апостроф «s». Приклади з організаціями. The company's office – офіс компанії. The school's playground – дитячий майданчик школи. The government's decision – рішення уряду. З назвами організацій, установ, країн, міст можна теж використовувати апостроф «s». Це вважається природнім. І ще трошечки прикладів. This is Tom's car. Це машина Тома. I like Anna's dress. Мені подобається сукня Анни. We went to my friend's party. Ми пішли на вечірку мого друга. The children are playing with the dog's ball. Діти граються з іграшкою собаки. That is the company's new project. Це новий проєкт компанії.
Переходимо до другого правила. Що якщо іменники, імена вже мають закінчення S? Тут є два варіанти. Перший – сучасний стандартний варіант, більш поширений у розмовній англійській. Тут ми також додаємо апостроф S. Boss's office, class's schedule, James's book. І другий варіант, коли слово закінчується на S, додаємо лише апостроф. Це більш класичний, формальний або газетний варіант написання. Важливий момент. У розмовній англійській обидва варіанти читаються однаково, як is чи s на кінці. Наприклад, James's, якщо апостроф S, якщо просто апостроф James або також James's, залежно від стилю мовця. Ще приклади для цього правила, коли слово закінчується на S. Chris's phone, Mister Jones's shop, Chris's laptop is new. The boss's car is expensive. The class's project is finished. Отже, якщо слово закінчується на S, можна додавати просто апостроф, а можна додавати апостроф S. Обидва варіанти правильні. Але є нюанс. У розмовній англійській зазвичай використовують апостроф S, це більш сучасний, у британській англійській. А у формальному письмі часто зустрічається лише апостроф, частіше в газетах, офіційних документах, у американській англійській. Ми розглянули з вами слова в однині, переходимо до множини. Третє правило. Якщо іменник у множині закінчується на S або E S, girls, students, teachers, classes, buses, то присвійний відмінок утворюємо, ставлячи тільки апостроф. The girls' room, the teacher's lounge, the students' books, the class's schedule, the bus's routes. Розглянемо родинні прізвища в множині. Коли говоримо про сім'ю як про родину, наприклад, Іваненків, додаємо апостроф після множини. The Ivanenkos house – будинок Іваненків. Якщо ж прізвище закінчується на свистячий або шиплячий звук S, X, Z, C H або S H, алгоритм такий. Спочатку утворюємо правильну множину, додаємо закінчення E S. Було Jones, стало Joneses.
Було Torres, стало Torreses. А потім ставимо вже в кінці апостроф. The Joneses' house – дім родини Джонсів. The Torreses' car – машина родини Торресів. Розглянемо ще абревіатури, цифри, літерні множини. Коли множина утворена на «s», працює те саме правило, додаємо просто апостроф. Наприклад, The C E O's meeting – нарада генеральних. The M P's votes – голоси депутатів. The nineteen nineties music – музика дев'яностих. Якщо пам'ятаєте, то не всі іменники у множині в англійській закінчуються на «s», а є виключення, ми їх з вами розглядали у відео про множину іменників. Переходимо до четвертого правила – неправильні множини. У більшості іменників у множині вже є закінчення «s» – students, girls, teachers. Там ми ставимо тільки апостроф. Але є й неправильні множини, які не мають закінчення «s». У них у множині слово змінюється повністю. У таких випадках ми ставимо апостроф плюс «s», як у звичайній однині. Нагадаю основний перелік неправильних множин. Розглянемо з ними приклади. Men. Men's clothes – чоловічий одяг. Men's team – чоловіча команда. This is a men's shoe shop. Це магазин чоловічого взуття. Women. Women's shoes – жіноче взуття. Women's rights – права жінок. The women's group – жіноча група. Children. Children's toys – дитячі іграшки. Children's books – дитячі книжки. Children's playground – дитячий майданчик. People. People's ideas – ідеї людей. People's choice – вибір народу. People's lives – життя людей. Mice. Mice's tails – хвости мишей. Mice's holes – норки мишей. Feet. Feet size – розмір ніг.
Feet's position – положення ніг. Teeth. Teeth structure – будова зубів. Teeth problems – проблеми зубів. Geese. Geese's feathers – гусяче пір'я. Geese's farm – ферма гусей. Переходимо до наступного правила – подвійний присвійний відмінок. Коли використовується, коли є два або більше іменники, і ми показуємо належність, але потрібно зрозуміти. Це один предмет, який належить кільком людям, чи у кожного є свій предмет. Розглянемо перший випадок, коли є один предмет на двох. Ставимо апостроф S тільки після останнього іменника. Наприклад, John and Mary's house – спільний будинок Джона і Мері. Mom and Dad's car – одна машина, яка належить і мамі, і татові. Другий випадок, коли у кожного своя річ. Ставимо апостроф S після кожного іменника. Наприклад, John's and Mary's houses. Це означає, що у Джона є свій будинок, а у Мері свій. Peter's and Anne's children. У Пітера свої діти, у Енн свої, тобто дві різні групи дітей. Якщо б це були спільні діти, тоді б було Peter and Anne's children. Наступне правило – ланцюжок присвійних. Ланцюжок присвійних – що це таке? Це коли кілька слів підряд показують, кому належить щось. Ми додаємо апостроф S до кожного власника, крім останнього слова, яке є предметом. Наприклад, My brother's friend's car. Перекладаємо з кінця до початку, щоб зрозуміти, що кому належить. Спочатку є машина, вона належить другові, а друг належить моєму брату. Машина друга мого брата. The teacher's daughter's book. Теж перекладаємо з кінця. Є книжка, вона належить доньці, а донька належить учителю. Книжка доньки вчителя. Власні назви теж можуть мати присвійний відмінок. Переходимо до сьомого правила. Власні назви. Коли ми хочемо показати, що місто, країна, компанія, організація, світ або континент щось має, ми теж додаємо апостроф S. London streets, the company's office, the world's problems, Europe's future, France's culture.
Якщо власна назва закінчується на S, тут застосовується те саме правило, що й для множини, яка закінчується на S. Додаємо тільки апостроф. United States economy, Los Angeles weather, The Philippines president. У наступному правилі мова не про власність між людьми або речами, а про час, відстань, кількість. Переходимо до восьмого правила. Це особлива функція присвійного, коли ми не кажемо чиясь власність, а показуємо відношення до часу, відстані чи кількості. Правило виглядає так. Якщо говоримо про один день, одну хвилину чи годину, додаємо апостроф S. Якщо говоримо про кілька днів, годин, хвилин, які закінчуються на S, додаємо тільки апостроф. A day's work, a week's holiday, a month's salary, a year's experience, yesterday's news, a stone's throw away, a mile's walk, ten kilometers journey, ten minutes break, five hours delay, two weeks notice, three days trip. Переходимо до наступного правила. Для неживих предметів, наприклад, меблі, речі, частіше вживають конструкцію з of, а не апостроф S, тому що це звучить природніше англійською. The leg of the table, the cover of the book, the roof of the house, the walls of the houses звучить природніше, ніж the house's walls. Але для місць часу, організацій, країн, планет, світу навпаки нормально і навіть краще вживати апостроф S. London's parks, The Earth's surface, The company's office, The world's history. І ще одне правило, в якому розглянемо конструкцію of плюс апостроф S. Це особлива конструкція, використовують її, коли треба підкреслити множинність або частину групи. Що це означає? Це не подвійне володіння, тут логіка така. Дивіться, наприклад, A friend of Anna's, що означає один з друзів Анни. That idea of John's – одна з ідей Джона. Тобто ми вказуємо, що є багато чого друзів, ідей і говоримо про один із них.
Чому не можна просто сказати Anna's friend? Можна, але тоді сенс буде інший. Anna's friend – конкретний друг Анни, звучить так, ніби в неї один друг. А коли говориш a friend of Anna, співрозмовник зрозуміє, що друзів кілька і ти говориш про одного з них. Отже, коли використовувати подвійний присвійний відмінок? Перше, коли говоримо про одного з багатьох. A brother of Mary's – один з братів Мері. A colleague of Peter's – один з колег Пітера. І друге, коли хочемо зробити акцент на приналежності в групі. That strange habit of Tom's – та дивна звичка Тома. A student of Mister Smith – один зі студентів містера Сміта. A painting of Picasso's – одна з картин Пікассо. І зверніть увагу на два останніх приклади. An idea of mine – одна з моїх ідей. A neighbor of ours – один із наших сусідів. Тут замість апостроф S ми використовуємо присвійний займенник mine, yours, ours, theirs. Чому так? Коли власник виражений іменником, ставимо апостроф S. A friend of Anna's. Коли власник виражений займенником, ставимо of плюс присвійний займенник mine, yours, his, hers, ours, theirs. A friend of mine. Отже, підіб'ємо підсумок, використовуємо апостроф S, коли в нас є людина, тварина, організація, імена, які закінчуються на S, неправильні множини, подвійний власник, ланцюжок, власні назви, час, відстань, кількість у однині. Використовуємо просто апостроф, коли є правильні множини, які закінчуються на S. Складні множини. Час, відстань, кількість у множині.
Власні назви, які закінчуються на S. І використовуємо конструкцію з of, з неживими предметами, у формальному стилі, а також конструкцію of плюс апостроф S, коли є подвійний присвійний відмінок. Тепер ви знаєте, як говорити про те, кому що належить. Яке правило здалося вам найцікавішим? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний урок.